Eccola, buonasera a tutti.
Buonasera a tutti, buona serata.
<laughs> Cominciamo il nostro filmato. Eccola io.
Eh,
Buonasera. Siamo a Sperlonga. Che bello visto. Questa spiaggia, una bellissima spiaggia. Mm? Qua ristorante. Qua Luca sta seduto. Siamo qui. І знову ми біля моря. Тепленько, двадцять чотири градуси тепла, красота, море шумить, подивіться, як гарно. М? Бачите, який водоспад там вон гарний. Так вода е, тече вниз, така каскада гарна. Бачите, і там є такий, така гірська, гірське джерело. Тут навіть люди перуть, перуть собі лашки. Бачите, вон там тьотенька бере і пере собі полоще лашечки свої. М?
Ось тут можна винайняти квартири на місяць, на тиждень, на десять днів. Тут є навіть такі квартири, що можна винайняти, спати, і тобі готують їсти, а ти собі тільки відпочиваєш. Головне, щоб гроші платили. Ось, бачите, як гарно тут. Квіточки гарні, розочки, троянди. Троянди дуже гарні. Це Сперлонга. Це наша Сперлонга. Ми тут живемо вісім кілометрів від Сперлонги. Дуже гарне містечко. Ну, який гарний фонтанчик. А ось тут вже ростуть фігуріні, називаються. Кактуси такі, що потім їх можна їсти. Їх можна їсти, коли вони дозріють, вони дуже смачні. В Італії називають фігуріні. Характеристика італійська. Бачите, як гарно. Готель є Аврора, Аврора. Сонечко. Сонечко лагідне, чудесне, дуже гарне. Подивіться ще раз.